Робимо ТО, міняємо рідину в гідросистемі. Зацініть, який тут компресор, як колись робилось. Машині вже років зо 20. Подивіться на стан цього компресора, він як новенький. Розмір його, вага, так, але є така фігова опція, щоб зняти, він занадто ретельно прикручений, щоб зняти компресор, провести ТО, треба знімати бампер і треба знімати паливний бак. Тільки тоді можна дістатися компресора. От бачок з-під рідини, як бачите. Отака у нас металева стружечка в ньому присутня, так що заміна рідини тут дуже корисна опція в даному випадку. Бачите, рідина зовсім такого кольору нездорового. Але зараз поміняємо, все буде функціонувати справно. Дах зібраний, ущільнювачі на місці, покажу трішки пізніше. Скло вшите, залишилось зробити техобслуговування, заміну рідини, і машинка буде готова. Водні процедури по готовності, як бачите, перевіряємо скло на герметичність, нове скло, яке сюди вшивали м'яке. От зараз його проливаємо і подивимось всередині, як там, чи нічого не протікає. Ось тут, як бачите, все сухо, красиво і комфортно. Отак виглядає вид з нового скла. Ось так ця лялька виглядає топлес. Скажіть, красива машинка. Колись вміли робити.